Орбан ще до оголошення навіть офіційних результатів у Грузії, да, от виборів, він уже почав е, вітати е, проросійську владу, да, тобто це от ту, як в, е, господи, грузинська мрія, да, чи як вони тут вилетіло з голови.
Мрія, да, грузинська мрія.
Да, правильно, да? Щось я теє. Ну, мене кожного разу, коли я кажу грузинська мрія, в мене дисонанс якийсь відбувається, тому що, ну, <laughs> як це може бути грузинською мрією? Ти, типу, думаєш, та ну, не могли вони так назватися. Та, ну що, судячи з результатів виборів, будуть в них серйозні якісь чергові події. Це помітно навіть з самого процесу, як відбувалися вибори. В нас тут є низка відео, тобто це постійні сутички на виборчих дільницях, постійні якісь намагання щось там підманіпулювати, змахлювати. Ну, дуже такі неспокійні вибори відбулися у Грузії. Ось ви бачите, це в дуже багатьох місцях отакі от історії відбувалися. Якісь провокації, якісь бійки, ну, тотально. Десь щось подібне в нас колись теж було, якщо пам'ятаєте. Е, теж складні вибори в нас теж були.
Ну, там, там, з того, що я бачив, там відверті вкиди бюлетенів прямо на камеру.
Угу. Так, так, так.
Як коментували люди, каже, я колись брав участь у виборах партії регіонів на Донеччині, так це ще було дуже інтелігентно. Такий коментар я прочитав, цікавий. В порівнянні, а, ну це, да, от чорт, який закидує просто пачку бюлетенів на камеру в урну, намагається запхати, це жесть, звісно.
Навіть так, да? Угу.
А, дуже сумно за всім цим спостерігати. Мені якось так, ну це здалеку, звісно, це не те, що там аналітика, це просто мої роздуми, що ці всі опозиційні партії, вони виглядають трошки імпотентно, хоч вони всі і заявили, що не визнають результатів. Чому так, я не знаю. Вочевидь, якби у них була активна підтримка громадян Грузії, то, можливо, ситуація була б інакшою. Ну, подивимося, будемо. Ну, чесно кажучи, я от не дуже вірю в те, що ці протести щось змінять.
Ну, тут є ще одне кумедне відео із виборчої дільниці. Там якраз <laughs> спостерігач від Азербайджану якраз дає коментар про те, що от вибори проходять взагалі чудово, жодних порушень немає, і якраз зверніть увагу, за спиною в нього що відбувається. От показуємо. Ось він коментує, бачите, дівчина дістає телефон і фотографує свій бюлетень, тобто <laughs> яким вона, видно, має відзвітуватися, що вона правильно проголосувала. Робить фото. Це вже порушення, <laughs> це фіксоване. І він каже, та нема ніяких порушень, та я ж не бачив, я не бачив. Ви бачите, ну то таке, а я не бачив.
Ну, що, що, що у нього очі на спині, чи що? Не бачу.
Нема в нього очей на спині, звичайно, не бачить він. Ну, тобто, звісно, що президентка Грузії Зурабішвілі відмовилась визнавати результати парламентських виборів, заявила, що вони абсолютно російські вибори, так їх і назвала. От, і, відповідно, прем'єр Грузії Кобахідзе заявив, що йому байдуже, він все одно готовий сформувати уряд і все одно буде працювати парламент як буде. Типу, тому дійсно назріває якась конфліктна ситуація, яких вона дістане розмірів і розмаху, ми не знаємо. Також Саакашвілі також робив заяву, він також говорив, щоб всі виходили на вулиці, бо потрібно захищати право грузинів на європейський вибір. Та, ну, от тому будемо слідкувати далі за подіями. Сьогодні мають вони вже виходити на центральні площі, ті, хто не згоден із результатами, офіційно оголошеними результатами виборів. Отаке.
Там же ще нюанс в тому, що ця грузинська мрія, вона від, ну, вони настільки відбиті абсолютно, вона, вона навіть, ну, своїх кураторів росіян, ну, перевищила в рівні цинізму. Вони кажуть, що ми заборонимо всі партії, які пов'язані з Саакашвілі. А прикол в тому, що, ну, по-перше, і сама грузинська мрія створювалась людьми, які були в партії Саакашвілі, ну, частина людей.
Угу.
І всі оті опозиційні партії, там теж люди, які були в партії Саакашвілі. І, відповідно, вони хочуть, щоб була одна партія, як ка пе ес ес, розумієш, в Радянському Союзі, і КУКУ.
Угу.
Ну, що, подивимося. Я тут, ну, грузинам треба щось робити, інакше вони просто знову на десятиліття Стануть ці гру- грузинської губернії Російської Федерації, от і все.
Ну, та, їм же ж е, ця грузинська мрія промили мізки оцими роликами про те, що от, е, які, в яких вони використовували саме Україну, українську війну, да, от, е, кадри із наших
Ну, там комплекс, там не тільки ці ролики, там комплексно вони працюють.
цим.
Да, от треба мір. А у грузин, розумієш, у них травма оця війни дві тисячі восьмого року, і вони на цьому грають, бо люди більше не хочуть війни, не розуміючи те, що, ну, коротше, з цією партією війна сама до них прийде якимось чином.
М. Далі, інакше ще теж цікавий політик е, з цікавими зв'язками, це опонент Санду Стояногло. Він, е, видно, хвилюється стосовно результатів е, чергового туру виборів і почав змінювати свою риторику, почав говорити про підтримку України у війні проти Р Ф. Сказав, що планує зміцнювати відносини з Києвом у разі перемоги на виборах. Е, Ну, ну, це таке діло. <laughs> Сказав, то сказав, сказати.
Це риторика, да, це очевидно для тих, хто, ну, хто ще там не визначився, це такий пас в сторону людей, які там, можливо, виступають за євроінтеграцію, але яким не подобається Майя Санду, хоча чому вона їм може не подобатись, я не зовсім розумію, але я і не молдаванин, тому я не знаю. Насправді, от ціла черга, да, виборів, ну, про Гру-, про Гру-, Грузію ми зараз поговоримо. Молдова дуже важлива для нас, я це вже говорив, тільки не пам'ятаю, тут чи там. Ну, у нас тисяча двісті двадцять два квадратних кілометри з Молдовою. Нам треба, щоб хоча б ці кілометри були стабільними для нас. Тому нам дуже би хотілося, але це справа громадян Молдови, щоб вибори виграла Майя Санду. Завдяки діаспорі, окей, це взагалі, от, до речі, це цікава річ, що вони ж проголосували за, на референдумі, на референдумі щодо вступу до Є С. Тільки діаспора вирішила це питання, там що то тринадцять тисяч п'ятсот сорок два голоса вирішили.
Да, зовсім так трішечки, так.
І ти такий, угу, ну ладно. Ну, просто мені не зрозуміло бажання молдаван не жити в Є С.
Ну, це доказ того.
Ну, ви подивіться на мапу. Ну, а де ви хочете жити?
Ну, Олександре, це доказ того, що пропаганда російська працює і вони майстерно вміють промивати мізки, як ніщо інше.
Ну, це...
Можливо, в багатьох інших напрямках вони дійсно відстають дуже серйозно, то тут в них прямо е, Прямо вони, як ніхто, вміють пролазити в будь-які дірки. Давайте згадаємо тільки тексти орг крапка ю а, які вони провели дослідження стосовно зв'язків з Росією, саме американських різних дуже серйозних політиків, діячів громадських, журналістів, ну, тих, яких дослухаються, в чому велика загроза, наприклад, стосовно США, релігійних там діячів, то релігійні громади там взагалі вони там тотально знаходяться під впливом цієї саме пропаганди, що стосується московського патріархату як такого. Тобто для кожної країни, як ми розуміємо, є свій кейс інформаційних атак, які, як бачите, працюють, на жаль. Україна не має чим протидіяти цьому, а іншому світу не наскільки видно й треба. <laughs> Судячи з того, що наскільки активних якихось дій не було помітно, тільки ось останнім часом почали блокувати їхні російські якісь канали, там, які працюють десь в Європі, в США, і то це тільки зараз почали робити. От до цього ж взагалі ніби от все нормально, все окей. Це, це ліберальні канали російські чи ще щось там вони вигадували, але як би вони не називалися, вони все одно носії ось цього шовінізму російського, і все одно намагаються виправдовувати так чи інакше дії Ерефії і тому подібне.